Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами дуже смачним та ефектним пляцком з вишнями. Тут ідеально поєднується між собою листкове тісто, кислинка вишні та ніжний крем. А перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. І спочатку приготую тісто. До борошна натираю охолоджене вершкове масло. Всипаю 1 чайну ложку розпушувача і це все перетираю руками. До сметани додаю 6 жовтків, а білки відділила окремо в трьох різних склянках по 2 яєчні білки, так як до кожного коржа буду збивати окремо. Сметана з холодильника у мене 15% жирності, але підійде і 20%. Перемішую і вливаю до перетертого борошна з маслом та розпушувачем. Сюди вливаю столову ложку спирту, столову ложку води і пів столової ложки оцту 9%. Перемішую та замішую тісто. Напишіть в коментарях, який ваш улюблений торт чи пляцок. Можливо, наступний раз я приготую саме його. Виходить ось таке тісто. Я його зважила і розділяю на 6 рівних частин. У мене одна кулька виходить вагою приблизно 185 грамів. Накриваю пакетиком і ставлю до холодильника на добу. Це є дуже важливо для листкового тіста. І вже наступного дня починаю з приготування білкової маси для начинки коржа. Для цього 2 яєчні білки збиваю міксером. Можна ще додати дрібку солі. І коли вже утвориться піна, поступово всипаю цукор. Білки гарно збились і всипаю до них пакетик киселю. В ідеалі має бути вишневий, але підійде будь-який червонуватого кольору чи рожевого. І білкова маса готова.
Тепер розкачую на пергаменті перший шматочок тіста. Його потрібно розкачати достатньо тонко. Моя форма, якщо міряти з самого низу, розміром 31 на 21 см. Так само розкачую другий шматочок тіста. Тобто це будуть три коржі, які будуть складатися з двох шматочків тіста, білкової маси та вишень. І викладаю начинку на весь пляцок, а тобто на три коржі потрібно 1 літру вишень у власному соці. Тому їх потрібно розділити приблизно на три частини. Спочатку викладаю вишні, а зверху білкову масу. Як ви бачите, рецепт не дуже складний, а результат просто супер. Пляцок виходить неприторно солодкий, кислинка вишні, ніжний крем і листкове тісто тут чудово поєднуються. А ще він гарно нарізається і ефектний у розрізі. А тісто, яке буду викладати зверху, намотую на качалку і викладаю зверху та защипую краї. Тісто проколюю виделкою наскрізь до самого низу. Ось так густо. І ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 40 хвилин. А поки випікається перший корж, розкачала два наступні шматочки тіста. Так само збиваю ще два яєчні білки з цукром і додаю кисіль. Викладаю білкову масу на вишні. Виглядає дуже апетитно. І ось так розкручуючи, викладаю тісто зверху. Защипаю краї і проколюю виделкою до самого низу. Ставлю випікатись другий корж і так само роблю з третім. Має бути ось такий рум'яний. Всі три коржі спечені, залишаю їх охолоджуватись. Крем може бути заварний або з пудингами, як я і буду робити. На два пакетики беру 800 мл молока і заварюю, як звичайно. До невеликої кількості молока всипаю вміст пакетиків, додаю цукор та перемішую, а решту молока підігріваю. Потім вливаю це до гарячого та перемішую до загустіння. Виходить ось така маса. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. Коли крем охолоне, збиваю його міксером і поступово додаю вершкове масло кімнатної температури. Але правильніше буде збити спочатку вершкове масло кімнатної температури, а потім поступово додавати заварну основу.
Виходить ось такий ніжний, дуже смачний крем. І тепер перемащую кремом коржі. Верхній корж викладаю рівнішою стороною до верху. Змащую ще зверху та по краях. Пляцок виходить високий та великий, а прикрашати вже можете за своїм смаком. Я прикрасила кокосовою стружкою та шоколадними краплями. І залишаю його настоятись. І дивіться, який він неймовірно гарний у розрізі. Це просто ніжна вишнева насолода. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.